Вулиця Айдарівська. Таку назву з лютого 23-го року отримала колишня вулиця Шмідта, яка знаходиться на Авилівській частині міста. Вона потрапила до переліку об'єктів топоніміки Лозівської громади, які, на думку місцевих краєзнавців та громадськості, необхідно було перейменувати в процесі декомунізації та дерусифікації. Історик В'ячеслав Труш говорить, що сучасна назва цієї вулиці має безпосередній зв'язок з місцевими мешканцями.
В Радянському Союзі було двоє персонажів з таким прізвищем. Один відомий полярний дослідник Отто Юлійович Шмідт, який був культовою постаттю в 30-ті роки. Інший є капітаном крейсера «Очаків», який підняв повстання. На честь кого із них названа ця вулиця першого чи другого Шмідта, достеменно невідомо. І тим більше, що вони ніяк не пов'язані із Лозовою. І, відповідно, саме було прийнято рішення в рамках дерусифікації і декомунізації перейменувати вулицю, надати їй назву вулиця Айдарівська на честь 24-го штурмового батальйону «Айдар», який сформований у 2014 році на базі Луганської територіальної оборони. І саме в цьому батальйоні воювали також наші земляки-добровольці. Зокрема, це відомий громадський активіст, військовий доброволець Євген Городнічук, який, на жаль, уже помер, а також всім відомі лозівчани Олександр Селюков, Роман Шаповал, брати Сергій і Віталій Морози, Євген Копа, Андрій Твердохліб і Юрій Кожухарьов, а також Олександр Лахман, який загинув уже за часів широкомасштабного російського вторгнення в районі Рогані на Харківщині.
З кінця 2022 року «Айдар» пройшов шлях трансформації, перейшовши зі складу 53-ї окремої механізованої бригади до 5-ї окремої штурмової бригади під прямим підпорядкуванням командування сухопутних військ. І сьогодні її бійці продовжують протистояти ворогу.
Вшановуючи пам'ять саме тих людей, які боролися проти російської агресії у лавах 24-го штурмового батальйону, підкреслюючи, що лозівські українці пішли добровольцями в різні підрозділи, а зокрема і в підрозділ «Айдар», вславилися своєю боротьбою проти ворога. Було вирішено саме перейменувати вулицю Шмідта на вулицю Айдарівську, тим самим показуючи, що Лозова – це Україна, українці Лозової підтримують саме український світ і здатні за нього брати зброю до рук проти ворога.
А сама назва «Айдар» походить від одноіменної річки в Луганській області, і цей підрозділ продовжує боротьбу проти російської агресії з початком широкомасштабної війни.
Про історію цього підрозділу вийшло декілька книг, розповідає історик. Серед них написаний лозівчанином-айдарівцем «Щоденник горця. Спогади рядового солдата».
Зокрема, учасник батальйону «Айдар», староста Орільського старостинського округу Сергій Володимирович Мороз написав книжку спогадів, яка була видана в львівському видавництві «Левада». Якщо говорити про цю книгу, то Сергій Володимирович, перебуваючи на фронті, вів щоденникові записи. І потім, для того, щоб саме показати як землякам, так і не лише їм, саме події тієї війни, як це відбувалося, було відредаговано текст і, відповідно, саме впорядковано його в форматі окремої книги.
Ще один об'єкт топоніміки, назва якого пов'язана з сучасною російсько-українською війною, є вулиця на честь 25-ї Січеславської бригади. Колишня Гвардійська ще раніше мала назву Червоногвардійська. Історик В'ячеслав Труш зазначає, для комісії з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів та пам'ятних знаків на території Лозівської громади були вагомі підстави обрати саме таку назву для однієї з вулиць нашого міста.
Ця бригада заснована в 1993 році в Одеській області в місті Болград, а потім саме місцем постійної дислокації стало Дніпропетровщина, населений пункт Гвардійське. І це бригада, яка з 93 по 2003 рік виконувала завдання в сфері місій ООН, Організації Об'єднаних Націй, здобувала певний досвід. А за часів злочинного режиму Януковича вона планувалася для придушення саме учасників Революції Гідності. Один із підрозділів знаходився в Криму саме цієї бригади в 2014 році, коли росіяни почали захоплювати Крим. І разом із зброєю саме ця рота цього підрозділу вийшла з Криму, тобто приєдналася до лав Збройних сил України і брала участь в боях на Донеччині у 2014 році, це район Краматорська, а пізніше також Донецький аеропорт, ще пізніше виконувала завдання на Луганщині, тобто це така бойова частина, одна з найкращих. І саме чому перейменована Січеславська, тому що Місто Дніпро раніше мало назву Катеринослав, а за часів Української революції 1917 року була спроба надати цьому місту назву Січеслав, тобто від Запорізької Січі, тому що це землі саме запорожців. І в 2022 році, з початком широкомасштабного вторгнення, Лозова завдячує, зокрема, в першу чергу, напевне, 25-й Січеславській бригаді, тому що саме російський окупант не дійшов до Лозової. Тобто саме назва цього підрозділу, цієї бригади, вона безпосередньо вказує на події, пов'язані саме із захистом Лозової від російських загарбників. Знову ж таки, вона продовжує, скажімо так, ансамбль вулиць, пов'язаних із українськими військовими підрозділами, зокрема сучасними, такі як Айдарівська, Карпатська Січ, 25-та Січеславська бригада, і нагадує знову ж таки про те, що Лозова – це Україна, і саме багато наших земляків і представників всієї України захищали і захищають Лозову від ворожого вторгнення.
За словами наукового співробітника Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслава Труша, в нашому сьогоденні старі назви, пов'язані з радянською історією, вже залишаються в минулому, а повертаються назви, які мають безпосереднє історичне значення як для України, так і Лозівщини зокрема.